Тож підходжу я до нашого котеджного містечка. Як ви бачите, воно не має вільного доступу, тобто або хто туди не зайде. Зараз ми пройдемо на територію котеджного містечка, і я вам більш детальніше покажу будиночки, які у нас ще залишились. Ось такий у нас заїзд, все під відеонаглядом. Просто так не зайдеш на територію цього котеджного містечка. Якщо ти йдеш, а, якщо ти не на автомобілі, відповідно телефонуєш сюди і а, тебе пропускають. Тож, я на території буквально перший будинок і наліво сюди в нас чотири, п'ять навіть, п'ять будиночків, вони ще є в доступі, тобто ми ще їх продаємо. Вони всі одинакові, плюс-мінус відрізняються тільки площею. Відповідно, я зараз вам покажу, як вони виглядають ззовні. Так, декілька слів стосовно технології будівництва і зайдемо всередину, оглянемо. Відповідно, якщо дивитися по висоті стелі, перший поверх у нас три і три метри, відповідно, другий поверх у нас три метри. Як ви бачите, ось такі балкони там є. Фасад у нас сто двадцять міліметрів мінвата. І, відповідно, декоративна силіконова штукатурка, про яку я вам казав. Оброблення також фасаду, ви бачите, мрамор, і сходи у нас також з мрамора. Ми зайдемо всередину, більш детальніше їх оглянемо. Зовнішні стіни у нас цегла, утеплення у нас дванадцять сантиметрів вата, плюс два сантиметри клея. Всередині у нас штукатурка маячна, цементно-піщана. Ви бачите гараж. Ми зайдемо пізніше в гараж. Ну і вікна вже всередині, я вам про вікна розкажу. Стосовно даху, це у нас натуральна черепиця. Креатон компанія, це німецька фірма. Величина двісті шістдесят два на чотириста сорок чотири міліметра. Зроблена таким чином, щоб не було жодного шансу попадання води поміж стики і промерзання або протікання даху безпосередньо в будинок. Стосовно вікон. В нас є два типи вікон в даних будиночках. Це або дерев'яний профіль, плюс двохкамерний склопакет з склом, яке заповнене аргоном всередині, або пластик з алюмінієвими накладками. Там двохкамерний також склопакет сорок чотири міліметри з лазерним напиленням вікно. Тобто, якщо, скажімо, ви стоїте і дивитесь на сусіда, він вас особливо не побачить, тому що сонце блікує і відбивається від вікна таким чином, що всередині зовсім не видно, що відбувається. Отут можна побачити, як воно виглядає у нас. Сонця, правда, немає, але все рівно блікує воно гарно.
Заходимо в гараж. Гараж у нас на одне авто, приблизно квадратів двадцять. І в нього є ззаді ніша під е, котельню. По опаленню сюди йде завід газової труби. От, і далі ви вже собі ставите. Хоч на пілетах котел, хоч на газу, вже як вам буде комфортно. Заходимо ми в будиночок, коридор. Ось такий, три і три метри стеля. Високі тут стелі, дуже красиво, просторо. Вітальня з виходом на терасу. От, прибудинкова територія, можна якісь квіточки посадити, деревця. От ялиночки в нас вже там посаджені. Велика тераса. Ось. Конкретно у цьому будиночку, у цих вікон дерев'яний профіль, плюс двокамерний склопакет, мультифункціональне скло, яке всередині заправлене аргоном. Ось така у нас сходова, піднімаємось на другий поверх. Як ви бачите, П В Х-мембрана у нас на даху. Тож ми на другому поверсі, санвузол. Тут у нас кімната, спальня з виходом на терасу. Тераса у нас виходить на, ось ви бачите, там можна побачити гори вдалині. Якби не було хмар, було б краще видно. Ось ваша територія, черепиця. Тут краще видно. Так, ідемо в другу кімнату. Ще одна кімната, це величезна спальня. Тобто тут три метри стелі. На першому три і три, нагадаю. Тут можна зробити величезну спальню. Так багато світла, багато простору. Прекрасний варіант для спальні. Також можна ще одну спальню зробити з виходом на терасу вже всередину котеджного містечка. Ось така тераса у вас скляна. Тихенько, спокійно. Не буде ні шуму, ні криків.
Хочете, відпустили дітей на дитячий майданчик, хочете в спортзал, хочете в басейн, самі пішли в спа. Тобто для життя. Краса. Однозначно для спокійного життя. Але, щоб повністю зрозуміти перевагу цього житлового закритого котеджного містечка, вам потрібно, звісно, вживу приїхати, щоб ми з вами пройшлись, оглянули вживу. Буде зовсім інший ефект. Тут буде в нас спа прямо біля вашого будиночку. Тому варіант однозначно вартий вашої уваги. Отож, знаходжусь я у нашому спа. Ось басейн у нас під відкритим небом, вже на фініші. Проходимо до критого великого басейну. Ось це все один великий басейн. Ну, ось басейн менший. Тут буде таке більш спа. Конкретно тут якийсь, може, хамам, щось таке. Чаша вже готова. Вже також на фініші. Велика тут площа, тут насправді відпочинкова така спа-зона буде досить серйозна. Ось. Тут, скоріш за все, тут більше приміщення. Буде тренажерний зал. Ну і вхід.